Всім привіт! Огляд смартфону Infinix HOT 60 Pro. Це версія на 128 ГБ вбудованої пам'яті і 8 ГБ оперативної пам'яті. Вартістю 7000 гривень на даний момент. 7500 гривень на даний момент вартість цього смартфончику. І на 8000 гривень буде версія на 256. Тому, в принципі, навіть нема сенсу, коли 500 гривень разниця, не докупить на 256 ГБ. Добре, давайте перейдемо до його огляду, комплектації. Такий от синій колір смартфону. Така, да, приємна ергономічна форма, як у iPhone, як у Google Pixel. Закруглені краї, кути, чохол в комплектації, а також в комплектації буде блок для зарядки і Type-C кабель. От. 45 Вт швидка зарядка, 5160 мАч батарейка і хороший 144 Гц 1,5К розширення екран з AMOLED-матрицею. Ну, дуже непогані характеристики. Взагалі такий приємний пристрій, недорогий. От, кольори в нього приємні. Ну, виглядає класно. Тоненький. Є порт для наушників знизу. Єдине, що мені не дуже подобається, що всі кнопки регулювання, регулювання гучності, ввімкнення, вимкнення, також смарт-кнопка знаходяться на одній стороні. І всі досить близько один до одного. Ну, от якби хоча б кнопку регулювання гучності зробили тут, було б все-таки трошки зручніше. Це таке, ну, як на мене, не найкраще рішення. 15-й Android, XOS 15 версії. Ну, ось. Процесор Helio G200, 8 ГБ оперативної пам'яті, 50 мегапікселів основна фронталка 13, акумулятор, екран, 15-й Android. Ну, все приємно виглядає, класно працює. Дуже яскравий екран. Ну, тут в цьому плані все чудово. Давайте подивимось на результати бенчмарків. Вони тут непогані, як для своєї ціни, і з основними задачами справляються непогано. Тобто не відчувається, що це прям такий, ну, там, бюджетний пристрій. Ну, він такий вже середньобюджетний, ближче до середньобюджетних смартфонів, ніж прям бюджетних. PUBG Mobile буде працювати на високих налаштуваннях.
Вже не буду показувати, там просто він працює не на середніх навіть, а на високих. Тобто і по іграм все буде чудово, то як працює система, тобто таких як навіть мінусів за цю ціну я у цього смартфону не бачу. Просто єдине, що це Infinix, да, не дуже відомий бренд, і тому, да, вони продають свої телефони, які дійсно непогані по характеристикам, концептуально, да, непогані, вони продають дешевше. От. Покажу приклади знімків на основну камеру, виведу знімки на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.